Україна. Яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна. Коли почалася страшна війна, геноцид руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на боротьбу із ворогом свого сина. Тож доброго вечора! Ми з України!
Які ми українці? Працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимось, ми будуємо, дбаємо, і хліб, і до хліба на своїм столі завжди маємо.
Які ми українці? Ми вільні думками, діями, словом, розумом та навіть піснями. Ми ворогом гартовані віками, рік за роком. Ми всі виборювали волю, крок за кроком.
Які ми українці? Миролюбні, ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремось за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємося ні на мить.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі й малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила, вишиті квіти, душа і мами, немов оберіг від ворога брами.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи нікого ми не ображали і чисте сумління у душах мали.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єдналися українці з вогнем у серцях у спільних святих молитвах.
Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Закрийте над Україною небо, це треба, Європо, і для тебе. Якщо зараз тут, в Україні, не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ у страшеннім вогні не згорів.
Хай у небі пурхають, пташки співають, діти світу війни не знають, замість зловорожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Ми хочемо жити. Ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна. Але просимо вас закрити небо. Ми маємо сили.
Благаємо світ, закрийте над Україною небо. Мир, тільки мир українським дітям. Більше нічого не треба.
Дивлюсь на прапор і бачу колір синій, безхмарне небо й сонце грає на ниві. Дивлюсь на прапор і бачу колір жовтий, рясне колосся шепче пісню перемоги. І не дивуйся банальним словам, карбуй на серці, країна жива, хоч вона юна, в скронях вже сивина, в своїй надії гордо кличе вона. Ми побудуєм мир на землі, і нам не страшні ні руїни, ні чужі кораблі. О, мир на землі, і змиють неправду сльози, наче дощі.